Суспільство підірвало інформація стосовно зйомок серіалу. Тобто в соціальних мережах це була неймовірно гаряча дискусія, і знайшлися народні депутати, які почали захищати всю цю історію, зокрема Нікіта Потураєв. Наскільки взагалі позиція міністра гуманітарної політики та інформаційної політики Олександра Ткаченка є адекватною? Чи все-таки це дно?
Ні, дивіться, це ми не пробили. Я вже, де, де, коли перші пішли скандали, я не про Ткаченка, я про всіх інших. Е, коли е, там казали, здавалося, що це ну куди, ну куди вже нижче, ну далі ж не можна. Та ні, потім ще десять поверхів пробилось. І, на жаль, ще десять проб'ється, якщо далі буде не на часі.
А з огляду на реальне забезпечення Збройних сил України і оцих останніх скандалів, які є в уряді, навіть в контексті обговорення, на що йдуть кошти. Тут на серіали, тут, можливо, на музеї, тобто це одна історія, але як ви оцінюєте сьогодні позицію і роботу міністра оборони Олексія Юрійовича Резнікова? Тому що мені здається, що навіть цей скандал з Ткаченком мало би рикошетом піти і по ньому, тому що а, важко бути в цій команді, коли ти розумієш, що кожним днем недостача боєприпасів забирає здоров'я, а головне і життя наших військовослужбовців, ба більше навіть і, давайте говорити відверто, у нас обстрілюють і фронтові місця, і гинуть цивільні люди. Чи не здається вам, що міністр оборони мав би також подати заяву у відставку?
По міністру оборони я б на його місці теж написав заяву і пішов у відставку. А давайте далі підемо. Це те, що на поверхні, да? Це те, що ви кажете, там, дно, не дно і тому подібне. А міністр е, економіки Свириденко, що в нас з економікою за півтора роки? У нас економіка переведена на військові рейки. А що в нас взагалі з економікою? Чим ми допомагаємо малому, середньому, великому бізнесу? Економіка в нас лише вмирає, в нас починає далі їхати бізнес, який залишився на початку війни. Просто починає повертатися, верніше покидати територію, їхати, наприклад, до Польщі або закриватися. Тому що не бачить перспектив, не бачить віддачі від влади. Коли ми пропонували, давайте зробимо податкові кредити. Ні, не треба. Коли ми пропонували зробити е, окремі зони, там, де вигнали русських, для того, щоб можна було туди повернути бізнес і почати знову відновлювати ці території. Ні, не треба. Коли ми говорили, що ну не можна так вести перемовини з Міжнародним валютним фондом, тому що це призведе до, до негативних наслідків для економіки. Не треба. Знаєте, всі працюють в уряді за режимом «я нічого не буду...» Пам'ятаєте цей старий анекдот, коли е, в радянській армії приходить е, рядовий до генерала Каже, товариш генерал, ваше, е, ваше завдання виконано. Він каже, я нічого не наказував, я, я нічого не робив. Отак, отак і про них. Вони нічого не роблять. Лише щоб їх не побачили, ні зняли з посади. Йдемо далі. Ми можемо по всім пройтись. Ми можемо пройтися по енергетиці, підготовку до минулого опалювального сезону, до захисту інфраструктури, до а, міжнародної політики. Ми можемо пройтись з вами і до керівництва Кабміну, а за все несе відповідальність керівник, це прем'єр-міністр. Ну, а він ефективно виконує свої функції? Якщо ефективно, тоді чому такі скандали постійно з'являються в міністерствах? Це ж вони не, не з повітря. Ми можемо пригадати хабарі на дизель-генераторах у людини, яка безпосередньо е, в журналісти її пов'язують з очільником уряду, заступник міністра з питань інфраструктури. Пам'ятаєте? Mm-hmm. Ну, то, то, то як? Тоді ми повинні не годину запитань до уряду проводити, а повинні проводити годину звільнення уряду. І призначення нового, адекватного, професійного, який не в рота буде дивитися, а буде працювати, працювати на перемогу. Нас, ми, ми втрачаємо час. Ми втрачаємо час, коли ми бачимо, там, що е- Аркастан переходить на військові рейки, а ми граємось. Не можна гратися. Це ворог, це, це, він тупий, але його багато. І він теж вчиться, ну, ну, можна поїхати поспілкуватися з хлопцями на фронті. Вони вчаться в нас. Ми, у нас дуже крута армія, у нас дуже круті захисники. Я думаю, що ми дамо фору зараз країнам НАТО в десять разів, саме по знанням, по, е, по можливостям, по вмінню воювати. Да, в нас ми, ми багато залежимо від е, їх техніки. А що ми за цей рік своє зробили? А де наші снаряди, де наші міни? Де наші е, кулі, патрони, набої? Де? Хто за це треба, хто за це має відповідати? Укроборонпром? Так ні, він далі послом їде. Ви кажете про дип, про міністра закордонних справ і про призначення послів. А як можна сексолога? Я дуже люблю всі професії. А сексологиню призначати послом в одну з важливіших країн для нас Європи, в якій зберігаються великі об'єми озброєння. Це не кадрова політика, це затикання дірок. Дуже часто ганчір'ям. Я завжди вважав, що навколо мене чим більше буде людей розумніших за мене, то тим буде краще. Я в них в чомусь повчуся. Я не можу бути самим розумним у всіх питаннях. Вони додадуть моїй команді і закриють блок питань, які треба вирішувати. Я на це не буду витрачати час. А якщо б я завжди підходив під формат, хай поруч будуть люди, які мене не, не кажучи російською, не затмят, да? Я, я на їх фоні не, не буду там якимось блеклим, не буду якимось там не таким цікавим, ну то, мабуть, я б і загубився давно десь.
А кадрова політика, ви правильно задаєте питання, є дві складових. Перше, підбирають з формату своїх, не за якістю, а за відданістю. А по-друге, хороші професіонали не хочуть йти. По-перше, не хочуть заплямувати свою репутацію. А по-друге, вони готові йти, якщо будуть працювати. Якщо вони будуть виконувати свої функції. Якщо вони будуть виконувати функції функцій, вони не хочуть. Вони не гвинтики, вони механізми. В цьому різниця. Механізм – це те, що може працювати автономно. В незалежності, от у вас годинник є, він іде, ви його завели, поставили на посаду, і він буде працювати. Правда? Якийсь період, так. Да. Потім іноді треба знову завести і знову почне працювати. Але ви на це не звертаєте увагу. Ви бачите, що він працює. Вам не потрібно е, кожного ранку сідати, збирати ці гвинтики, і він у вас ніколи не збереться нормально, тому що вам не буде вистачати часу, знань і можливостей для того, щоб його зібрати, щоб він почав працювати. Ви не будете крутити кожну, е, кожен гвинтик або кожну шестерню окремо, правда? Отак. Отак має працювати державний механізм, як годинник, а не як порожня, зіпсована е, е, годинникова майстерня, розумієте? Повертаючись до, е, до професіоналів. Ну дивіться, от сидять народні ж депутати, да? Нібито розумні люди. Хто там? Потураєв. Він сидить і каже: ой, от це нам сказали, що треба ж гроші було з телесеріалів забрати і віддати військовим. А це ж не можна зробити. Ну, ти, ну, ну в тебе є розум чи нема? Ну, ти, якщо ти не можеш, ми тобі допоможемо. От команда «Розумної політики», ми буквально на днях зареєстрували законопроект, який бере ці гроші, причому, що вони з двох мільярдів вже вісімсот витратили е, мільйонів, і залишилось один і два. Беремо ці один і два мільйони, мільярди, вибачте, і переводимо на е, забезпечення Збройних сил України. Все можна. Головне, щоб було бажання. Завжди можна знайти механізм, як це зробити. Причому зробити це в рамках діючого законодавства, не займаючись шахером-махером, не обдурюючи нікого. Завжди можна пройти по закону. Да, іноді це не однокроковий, те, що полюбляють там представники влади, крок, раз, а іноді півкроковий, і то назад. А два кроки він займе, три кроки займе. Але це дуже швидко. Головне, щоб було бажання. А знайти аргументів, чому це не можна зробити, ну то їх буде мільйон. Перший аргумент, тому що з е, серіалів можна заробити. Ну, давайте будемо про правду казати людям, ну вони ж теж не, не дурні, вони все бачать, все розуміють. По вулиці треба іноді ходити. Ходити, спілкуватися з людьми.